Так, друзі, всім привіт. Всім доброго вечора. Ну що, зараз зайдемо, подивимося, що в нас робиться на нашому городі. Покажемо вам. Дивіться, це в нас ось така петрушка, ось кучерява. Вона прошлогодня. В тому році ми її сіяли, але вона в цьому теж ось, дивіться, як посходила. Красиво, да? Вже доволі така зелененька, величенька, можна геть її вже брати повністю. Так, що у нас тут під парничком? Наверно, зараз треба полити вже. Бачите, сьогодні тільки парничок відкрили, вітерець. Ну і результат зразу видно, що земельку воно висушує. Так. Дивимося, у нас помідорчики. Що у нас тут? А ну? Помідор король ранніх. Це називається ось такий, дивіться, буде помідорчик король ранніх. Тут небагато у нас виходить раз, два, три. Три рядочка посіяно, і це один із них, ось дивіться, такий, по ньому видно, щось дуже-дуже маленький. <clears throat> Дальше. Дальше в нас вже йде повище. Це якийсь помідор, хурма, щось таке. Да, ось спереді. Помідор хурма. Ну, доволі, звісно, вищий за той він. Так, якщо придивитися, дивіться, набагато красивіше. Це у нас капуста. Який сорт не знаю. Ну, під парничком теж гарно пішла. Тобто, я думаю, що день-два і ми вже її будемо висаджувати. Температура вже дозволяє. Зараз ми подивимося ще, що в нас у цих парничках. Ну тут просто вже огірочки, ось дивіться. Вже навіть, бачите, появляється цвіт. І скоро ми вже будемо наблюдати, які чиїсь. Бачите, дивіться, вже початок. Зараз фокусується, огірочка є. Тоже під парничком посіяли, я думаю, якось вже потепліє, ми вже повністю його розкриємо. І в нас будуть вже свої <clears throat> такі огірочки. Так, далі, що у нас тут? Це клубничка. Тут ось редиска посаджена, редиску вже ми рвемо, їмо, геть хороша вона.
Салат ще маленький, звісно. Да, ще посадили, ось нам дали ось такий, дивіться, друзі, виноградик. Маленький такий. Ну, посадили. Росте. Тоже заливаємо його. Але бачите, сьогодні тільки вітерець, сонце, аж земля, подивіться, ну, ну прибило може. Потріскала трошки земелька. Далі підемо подивимося, що у нас тут. Це у нас цибулька на перо їсти. Так само і часник, воно чуть-чуть. То що те, що я на зиму ось о часник і ось о цибуля. Як тільки були виорали ось цей участок огорода, ми взяли, протикали, ну не ми, а дружина протикала цибульку. Дивіться, вся ось посходила. Нормально, наче все в порядку. Ось горох теж посходив. Дивіться. Наче все посходило. Дощі були такі, що земля. Ой, телефон сідає. Дощі були такі, що земля промокла добре і, звісно, свій результат вона дала. Чи то есть волога внесла свої корективи сюди, цю земельку. <clears throat> Набагато проще, легше почало воно сходити, а нам набагато проще, що зразу не треба поливати, але поливати, <clears throat> я дивлюся, що вже скоро прийдеться. Ось такі рядочки садили, друзі. Садили картоплю ми під трактор. Трактор садив Т двадцять п'ять з картоплю-сажалочкою. Рядочки, дивіться, всі рівненькі. Ну, ще поки не посходила, бо її недавно тільки посадили, мабуть, днів шість-сім назад. Ну, десь так. <clears throat> То пішли ще сходимо ось. Кріп теж посходив. <clears throat> Той, що сіяли. Ну, а ось малинка, яка родить. Ось, друзі, така у нас малинка вже, дивіться, починає вона буде, я так думаю, вже ось оцвісти вершки. Дивіться, ну, бачите, сформірувалось, наче нормально все. Ну, ось тут так її небагато.
Це тут у дружининих батьків, виходить. Ну, вони собі небагато ставили, це ми насаджуємо там вдома, хочемо трошки розвести її. Ну, а їм багато не треба. Так що якось так, друзі. Все, будемо бігти зараз далі, бо треба і молоть бройлерам. Ось, до речі, ще такий виноград, щось воно все. О, геть сухе. Треба обламати. Ну, бачите, ми надламали і воно сухе. Надо взяти секатор. Я думаю, отак ось одрізати. Це вже, звісно, пізнувато це робити, але все одно воно сухе, я думаю, що на це воно дуже не повлияє. До речі, казали, що дуже красиві тюльпани. Вже вони не красиві, вже вони оцвілись. Все. Ще пару штук, звісно, є ось. Позакривалися вже на ніч. Вже темнувато. Так, ну що, все, друзі. Всім дякую за увагу, за перегляди, що підтримуєте нас. Всім велике спасибо. Пока-пока. До следующего відео.